Добрий день, дорогі діточки. Ми сьогодні з вами будемо говорити про врожай овочів та фруктів. Слухайте, будь ласка, ось такий віршик. Солодкий перець і гіркий, вибирайте будь-який. Є великий і малий, є червоний запашний перчик різно виростає і людей всіх пригощає. А ось що це? Картопля. Нагодує всіх картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям сповиті. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. А часник біленький і такий пахучий, і такий зубастий, і такий пекучий, з м'ясом і в салатах він так смачно пахне. Хто зайде на кухню, так відразу й ахне. Він людей лікує, хворість відганяє. Той завжди здоровий, хто часник вживає. А ось гарненька капустинка. Сто листків капуста має і тому не замерзає. Навіть взимку у кагатах, якщо старанно її сховати. А ось наш бурячок. А у гірці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. Кабачок під лист ховався і з-під нього посміхався, собі малий підростав та великим потім став. Це були віршики про що? Про овочі, правильно. А зараз слухаємо віршики про фрукти. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є.
Ось дуже смачненькі помаранчеві голівки обліпили кожну гілку. На солодкі абрикоси налетіли жовті оси. Наче яблуко великий і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий, весь червоно-золотистий. Це були віршики про, про фрукти, правильно. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть у садках, а овочі на городі та на полях. А зараз пограємо в іншу гру, яка називається «Із чого страва?». Так, що це таке, як ви вважаєте? А це салат із бурячка, дуже корисний, соковитий і смачний. Так, а що це? А це салат з помидорчиків, також дуже корисний. І як ви знаєте, овочі дуже корисно їсти. Як їх треба їсти? Сирими, але обов'язково треба спочатку помити. А ось що це в нас за страва така? Це капустка. Да? Це салат із капусти із морквинкою. А хто це побачив, що це таке? А це кабачки. А це в нас картопелька. А хто згадав, як цей салатик називається? А він називається вінегрет. А ось цю страву знають всі-всі, і дорослі, і малі. Це в нас що? А це в нас борщ. Дуже-дуже смачний. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, солодкий мед. Яблука рум'яні, солодкий мед. Що нам осінь принесе? Що ж нам осінь принесе? Різних овочів повний город, різних овочів повний город. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Золотого хліба на весь рік, золотого хліба на весь рік. Дякую за увагу. Всім до побачення.